Так, привезли нам склобій вчора. Часу не було його підгортати. Робимо то ми сьогодні. Економія місця. Економія місця. Так він гарно горниться. Ще тут беги є у нас лежать, теж з бегів треба висипати. Но сьогодні, напевно, ні, часу не буде. Часу на висипку. Але новий рік починає показувати якусь роботу. Щось ми будемо таке робити. От. Ну і все, є місце. Наступні машини будуть мати де вигружатися. З понеділка буде ще склобій. Зразу звільняться беги. І я думаю, до кінця наступного тижня вже будемо вантажити склобій на завод. На переробку.